Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як дніпряни написали гімн для територіальної оборони України. В гостях нашої студії Сергій Красний, автор та виконавець патріотичних пісень, проект «Мах.Но», ведучий, волонтер. Павло Грендач, власник студії Sound Works, звукорежисер проекту «Мах.Но». Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Тож розкажіть, будь ласка, як та коли виникла ідея, з чого написання гімну?
Хто розкаже?
Давай.
Ну, дивіться, ідея почалась з того, що якось на нас вийшли, тобто це не ми шукали ці шляхи, якісь вже пісні у проєкті «Мах.Но» вже були створені, і на нас вийшла 109-та бригада ТРО, нас їм порадили, і вони до нас звернулися написати їм, саме їм гімн.
Угу.
Був написаний...
Саме для 109-ї бригади.
Так.
Угу.
Слова були написані бойцем, одним з бійців цієї бригади, і нам дали вже повну свободу, щоб ми обрали розміри, обрали якийсь стиль музики, ми це все зробили, і слова, які були написані, довелось трішечки змінити, ну, щоб підлаштувати під цю музику. От, і їм дуже сподобався результат. Вони показали свою самому комбрігу, а потім Ігорю Івановичу Танцюрі. І було замовлення написати гімн ТРО України.
Угу. Від кого надійшлося замовлення?
Ну, спілкуємось ми через Миколу.
Угу.
Це боєць, я не думаю, що можна говорити його прізвище поки що, <laughs> тому що він саме приймає участь у боях зараз.
Угу. Угу. Добре. Угу.
От. І від нього прийшло, ми через нього спілкуємось з іншими. Це замовлення ми написали. Вигляд мала ця пісня трішечки інший, аніж зараз. От, ми відправили їм, щоб вони саме чоловіками, саме бійцями оцінили цю пісню, тому що ми ж робимо це не для себе, а для них.
Угу. Угу.
І ця пісня повинна підіймати їх бойовий дух, а не наш. От, і тому вони вже якісь правочки зробили, щоб це було активніше, щоб це було швидше. От, і ми тоді трішечки змінили музику. По-перше, слова їх влаштували одразу і записали музику живими інструментами. От. Це дуже легко було зробити.
Які там інструменти використовуються?
А саме живих? Ну, це ударні барабани, це струнні, що там ще живе? Скрипка.
І гітари, бас, і електро.
Так.
Угу.
Оце живе прописано. І деякий час це зайняло, ну, а живий інструмент треба Набагато довше зводити. Тому створення цієї пісні зайняло нас десь 4 місяці, так?
Ну, в цілому так. Тобто це був такий творчий процес, можна так би мовити, і далеко не одразу ми прийшли до того результату, який, по-перше, сподобався би нам, по-друге, сподобався би їм, щоб ми були в цьому впевнені. А як Сергій сказав, наша задача, щоб хлопці перед боями, прослухавши цей трек, їм надихалися на перемоги, щоб підняти саме їх бойовий дух, як це вже було сказано. І це не одразу вийшло, але те, що вийшло в результаті зараз, то і ми, і хлопці в результаті задоволені.
Задоволені.
Да.
Ну, є такий варіант, що то вийшло трішечки раніше, але нам було дуже важливо. Ну, ми боялися, що ми зараз надішлемо, а воно їм не подобається. Тому ми намагалися довести це от до безперечного стану.
Відшліфувати до ідеалу, так.
Так.
Давайте тоді поглянемо, що це за відео, гімн. Ви зробили так коротесеньке відео.
Скільки будемо ми триматись? Навіть більше, ніж ворог боятись! Будем стільки чекати підмоги. Скільки треба для перемоги! Скільки будем стіною стояти? Доки є кого захищати! Доки скаже уся родина. Слався, вільна свята Україна! Це армія вулиць, квартир і районів. Це ті, хто женуть ворогів до кордонів, хто взяв в руки зброю без примусу сам і розосередилися по темним лісам, по житнім полям, по лісосмугам, стискаючи зброю в руках від напруги і страх відштовхнувши, тримають стіною межу з побратимами, що стали до бою. Вони знають точно, що в них за плечима кохання, минуле, країна, родина. Давно про них йде добра слава містами, хто йде в ТРО України, на коліна не стане. Тут кожен воїн і солдат, тут кожен лицар і козак, і розуміє супостат, що не повернеться назад. Холодний вітер завива, реве та стогне наш Дніпро, підступний ворог знов тіка, бо знає поруч ТРО. Зі світлом у серці і щастям у мріях вони розтворились в важливих подіях і так хочуть жити в свободі та волі і на чужині. Не вимолювать долі, це месники правди і вартові честі, це самопожертви Святе перехрестя, і кожен з них кращий за будь-кого в світі, бо він береже країну щомиті, так слава героям і Україні, і тим, хто тепер служить за небесами, та там навіть знають, за хлопців співають, хто йде в ТРО України, на коліна не стане. Тут кожен воїн і солдат, тут кожен лицар і козак, і розуміє супостат, що не повернеться назад. Холодний вітер завива, реве та стогне наш Дніпро, підступний ворог знов тіка, бо знає поруч. Тут кожен воїн і солдат, тут кожен лицар і козак, і розуміє супостат, що не повернеться назад. Холодний вітер завива, реве та стогне наш Дніпро, підступний ворог знов тіка, бо знає поруч ТРО.
Так, ну а тепер давайте прокоментуємо це. Певно, тяжка була робота. Хто автор слів, музики?
Автор слів – це я, автор музики – це Євгеній Радзян, композитор, автор.
Угу.
Це хлопець, який зазвичай нам писав, ну, більшість музики для пісень для наших він писав. От, і якраз для 109-ї бригади теж, правильно?
Угу.
О.
Ну і плюс були залучені музиканти, як вже було сказано.
Ну
Тобто на його основу, яку він написав музику, були додані живі інструменти, і це додало своєї енергетики, скажімо так,
Угу.
так, вони ж, по-перше, ще й змінювали цю музику.
от, необхідної. Ну і плюс, да, музика, знов таки, яка була перші начерки, вони були змінені, там трошки переналаштовані, от, десь прискорено, десь, ну, ще якісь нюанси, саме для того, щоб <laughs> ви бачили те, що зараз побачили.
З чим найбільші були складнощі під час його написання?
Да.
З тим, щоб зібрати цих людей <laughs> в один день. Більше трьох людей, якщо тобі 30+, дуже складно зібрати в одному місці.
Угу.
Ну, тому що у когось сім'я, у когось робота, і взагалі такий час у нас нестабільний. І тому зібрати було найскладніше. Потім, коли ми офіційно вже викладали цю пісню, тому що зараз пісні проекту «Махно» викладаються офіційно. Їх можна знайти на усіх майданчиках музичних. От. І коли ми повинні були ще підписи зібрати всіх цих людей, це було ще складніше, тому що, щоб записатися, вони ще зібралися, а щоб просто зробити підпис в один день, це неможливо, тому прийшлось поїздити трішечки. Тобто чисто організаційні питання були найскладніші, так?
Да, ну а в принципі, творче питання вирішилося дуже швидко, коли все ж таки все було організовано, то ідеї пішли одна за одні, і за один день ми, в принципі, все це записали. Ну, за один день голос, за другий день інструменти. Ну і, в принципі, зведено все це було дуже швидко. От, аж чому це важливо, щоб це все-таки було, ну, якомога швидше, тому що, ну, чим раніше хлопці це почують, тим більше від цього буде результатів.
Так, підбадьорить їх дух і настрій так підніме.
Да, ідейно.
Це фінансово ж затратно було?
Це більше ресурсозатратно, скажімо так, тому що це і наш час, і час студії, і час музикантів.
Угу.
Звісно, це було повністю на волонтерських засадах, абсолютно, ну, тому що просто так повинно бути. Ми повинні тримати ідеологічний і культурний фронт, і це ми вирішили на початку війни як виконавці, так і ми, звукорежисери і власники студії.
Так.
І це так повинно бути, тому що перемога починається на ідеологічному рівні, в першу чергу. І далі ми, до речі, всерйоз розглядаємо варіанти написання і для інших підрозділів, і для військ, які будуть до нас також.
Можливо, такі ідеї вже надходили до вас? Від хлопців?
Ідеї є, і, ну, ми зараз <laughs> чекаємо запитів.
Угу.
Тобто ми ще це не анонсували, це я, до речі, кажу вперше, але ми всерйоз розглядаємо, щоб інші війська і підрозділи теж до нас зверталися, і ми за можливості, звісно, наскільки це буде в нас можливо, тому що в нас у кожного і робота, і волонтерство, і так далі, але ми за можливості хочемо, і я думаю, що дійдемо до цієї ідеї, створювати гімни для інших підрозділів і військ.
Угу.
От, в принципі, нещодавно написана вже пісня для артилерії нашої української.
До речі, да.
Так, написана пісня, вже написана, ну, дві пісні, які написані і не записані, це для артилерії. І «Йде солдат» називається пісня, це взагалі про українського солдата будь-якого підрозділу, будь-якого виду військ. Ну, насамперед, одразу не хотілося так довго і так багато пісень писати для проєкту «Махно». Тобто ми думали, що буде там 4-3 пісні і якось це все закінчиться.
4-3 місяці.
Але, <laughs> да, 2-3 тижні і все. Але вийшло так, що все ж таки і приходять потрібні слова для цього. Тобто нема такого, що ми такі, ой, треба написати, і сіли написали. Ні, такого нема. Ти живеш, якісь події відбуваються, ти надихаєшся і пишеш. І вже написано десь 7 пісень, так?
Саме
І
Та може і більше.
для Махно.
ще, так, саме для проєкту «Махно».
Тому що взагалі-то хотілося б вже закінчити цю тематику і писати про життя, про любов і так далі. От, але ще не до того.
Так.
<laughs> Війна ще триває, на жаль, тому да.
Можливо, на жаль. Можливо, плануєте повноцінний зняти кліп, відеоряд якийсь під цей гімн?
Відеоряд буде. Прям повноцінний кліп. Тут дивіться, який формат заходить. Хлопці надсилають безпосередньо свої відео, те, що вони самі знімають, і роботу піхоти, і, там, і артилерії, і так далі.
Угу.
Ну, тому що от як було зі 109-ю бригадою, вони прислали нам ці матеріали, які самі відсняли, і вже на готовий трек накладається відеоряд з цих, ну, з присланих матеріалів, які роблять безпосередньо вони. До речі, для 109-ї бригади скільки там вже переглядів? Більше 108 тисяч переглядів.
108 тисяч. Більше 108 тисяч.
Це без яких там, абсолютна органіка, без будь-яких проплат і так далі.
Залетів. Угу.
От, і це 109-та бригада, очевидно.
І от на цій же сторінці, де була викладена ця пісня, буде викладена наступна. Вже якраз Микола казав, що вони зробили запрос на те, щоб надсилали ці відосики, і буде нарізочка, і буде знову викладатися.
Будемо чекати з нетерпінням.
Будемо.
А які відгуки ви чули про цей гімн? Що вам хлопці говорили?
Дивіться, саме вчора, ну, я трішечки соромлюсь, ми це довго робили, я трішки соромлюсь дзвонити в такий час, питати, можливо, вони взагалі зайняті чимось іншим.
Угу.
Напевно. От. І я соромився, і я там через ту дівчину, яка викладала якраз гімн 109-ї бригади, запитав, а що ж там з цим гімном. І виходить, що він мені подзвонив, каже, що Сережка, це він мені так назвав, тому що вони полюбляють Сережку. Каже, Сережка, ти фізично не в ТРО, каже, але душею ти з нами вже давно, вже з того часу, що ти зробив, всім все сподобалось. І комбрігу, коли він увімкнув, то він сказав, що це просто в точечку, це воно, це те, що вони хотіли, це те, що їм подобається чути.
Тобто, дійсно,
Маємо надію, що більшість людей почують, тому що не всі навіть бійці ТРО цю пісню чули, це треба ще популяризувати. От, треба, щоб вони збрасували один одному, і тоді вже, напевно, буде якийсь повноцінний відгук.
контакт і зв'язок з ТРО, з територіальною обороною ви підтримуєте, так?
Так.
І чуєте ці відгуки.
Звісно, да.
Так, ми не тільки з ними підтримуємо, ми на основі, ну скільки вже місяців, це ж більше 12 місяців вже йде. Ми спочатку більше волонтерили для цивільних, а потім так вийшло, ми знову ж не збиралися, вийшло так, що треба було потім допомагати і військовим.
Угу.
Це невеликі об'єми саме в мене. Це невеликі об'єми, це там десь відправити павербенки, десь там, коли була зима, грілки, стільки грілки. Отакі от запити, які дуже важливі, але їх теж потрібно, щоб хтось їх робив. От. І у нас дуже багато вже друзів вже служить, тому не тільки з ними.
Ну да, враховуючи те, що ми допомагаємо не тільки піснями, да, і прямий контакт тримаємо з підрозділами яким допомагаємо різними речами, то це не тільки ТРО, це і десантно-штурмові бригади, ну і артилерія, і, ну, абсолютно різні війська. Вони нам присилають і якісь там для розіграшів гільзи, там відпрацьовані гранатомети, тубуси від них, ну і так далі. Тобто, <laughs>
От зараз, наприклад, у моєї дружини батько пішов служити, і їм потрібен Starlink і генератор. От ми на нього збираємо. На 3 ноутбуки вже зібрали. От, і тепер генератор і Starlink.
Можете оголосити, як люди можуть задонатити.
Можна знайти Сережу Красного в Інстаграмі, і там я на постійній основі кожного дня викладаю, що треба і коли треба. Зазвичай ми взагалі годуємо солдат, які поранені у нас у госпіталях. От. І іноді, коли приходять запити отакі важливі, то ще й на це збираємо. Але я тоді прошу підписувати. Якщо ви скинули на Starlink, то підписати на Starlink. А так піде просто для солдат на смаколики.
Ну так, цільове направлення.
Ми їм робили на Новий рік домашні страви, тому що вони повинні теж відчувати, що вони комусь потрібні. І коли вони там їдять ту олів'єшечку домашню, яку робили в дитинстві, то вони теж відчувають той Новий рік. Або коли ми на Пасху їм наробили там яєць, наварили і розукрасили, там більше 100 штук я робив, красив, сидів. От, то теж їм приємно. І коли ми до них заходимо, у них починають палати очі, просто сяяти. От, тому що їм важливо, щоб вони це робили не просто так. Ну, дехто сам пішов, а декого забрали, і їм, напевно, навіть більше треба розуміти, що вони туди не просто так пішли. Тому що ті, хто пішов самі, вони знають, для чого пішли. Вони вже знають, для чого. А ці думають, що от забрали мене, кинули там в бій і просто використали, так?
Ні, наша підтримка завжди актуальна і важлива, так.
Так, і треба їм показати, що їх не використали, що вони роблять за когось, і люди теж готові для них щось робити. І головне, що ми після перемоги не залишили їх, тому що їх буде багато, і вони також будуть потребувати цієї уваги і вдячності.
Так.
Ну і з піснями така ж історія, тобто вони чують ці треки, які для них і про них написані, і вони розуміють, що те, для чого вони воюють, ну, щоб <laughs> було в принципі розуміння, для чого все це. От, що хтось в тилу пише про них пісні, ну, і це їх дуже надихає, а в другу чергу це надихає і нас, ну, робити далі те, що ми робимо.
А за допомогою цих пісень вийшло збирати гроші якраз і на якісь волонтерські потреби, тому що ми робили концерти у прямому етері.
Угу.
Робили концерти на Англію, от, потім на Германію. На Германію ще будемо робити. Так, робили ще прямий ефір В, здається, ну, в Італію, здається. І, ні, на Англію, і ще раз на Англію. О.
Угу.
І першого разу зібрали 27 тисяч гривень. Ну, це великі гроші, на які ми потім...
Тобто прямий етер, і вони донатять під час прямого ефіру.
Так. Але в Англії там така ситуація, що в Англії українці себе якось відчувають трішечки стабільніше, і вони відправляють. Для них це 10 фунтів, це ніщо, а для нас це 27 тисяч, коли ми не збирали, ми півроку потім годували солдат. От. Але коли з Германією це питання, там трішечки по-іншому. Там не можна, там ж це контролюється, і не можна українцям щось з цих карток скидувати, і вони не бояться, і тому там треба працювати саме на германського, на німецького глядача.
Так. Угу.
Тому треба брати перекладача.
Ну, скрізь свої нюанси, тобто, да, це вже сама суть, що ці пісні допомагають не просто там когось надихнути, а суто практичні речі, які дають дуже конкретні результати, дуже конкретні збори на конкретні речі, які конкретно потрібні тут і зараз.
Ну так.
Ну, тобто,
Ну і гімн ми не лише в наушниках, так його можемо послухати, а це гімн, і він заряджає, він мотивує, він надихає бойовий дух наших захисників.
Так, звичайно.
в першу чергу, звісно.
Так. Дякуємо вам.
А ми дякуємо вам.
І вам дякую.
Дякуємо. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, як дніпряни написали гімн для територіальної оборони України. Гостями нашої студії були Сергій Красний, автор та виконавець патріотичних пісень, проект «Мах.Но», ведучий, волонтер, Павло Грендач, власник студії Sound Works, звукорежисер проекту «Мах.Но». Для вас працювала Тетяна Кир'янова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».